В даному відео я покажу, як налаштувати мобільний інтернет на мобільному телефоні LG G3 модель D851. Інколи буває, що мобільні налаштування не прилітають автоматично. Для цього потрібно вести налаштування самому, вручну. Заходимо в меню, мобільні мережі, точки доступу, створюємо точку доступу. Вводимо інтернет в першому полі. В іншому полі також інтернет. Ці налаштування підходять для всіх операторів. В нашому випадку це МТС. Точку доступу телефон бачить, завантаження мобільних даних вже відбувається. Провіряємо. Все. Мобільний інтернет прекрасно працює. Дякую за увагу. Купляйте в telenot.com.ua.